Привіт. У нас Audi A6 з трьохлітровим двиглом. Коротше, причина, за що все почалося: не надуває нормальна турбіна і тече масло. Масло тут тече дуже обільно, так? От. Все в маслі. О, тут генератор стояв, ми зняли його, на ремонт завеземо. Текло точно з кришок. Не знаємо, чи з постелі тече тут. Во. Будемо дивитися. Щоб зняти кришку, треба ще форсунки витягнути і отак от зробити. Отак от. Покажи з тієї сторони, як воно виглядає ще до зняття. От. Ці пляшки відкручуються, під ними кріплення форсунки і тоді винімаються. Турбіну зняли, кинув димогенератором і валить дим в районі турбіни все дуже багато. Коротше, ми зняли, зараз покажу по турбіні, що там робиться. Дай, вона тяжка. Тако, отут щось чорніє. Біля, не знаю, буде видно. Там он теж, де сам актуатор виходить, там теж чорним. Ні, отам десь. Коротше, наверное, хай турбіну теж завезуть на перепаковку і ремонт, може, де треба, там трошки невеликий люфт є. Далі, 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 що ми робимо? Коротше, зараз будемо все замивати, дивитися. Отакий у нас генератор. Весь в маслі. Отак, от красота яка. Теж в ремонт. Ремень під заміну. Він весь в маслі. Будемо ще міняти заодно зразу помпу, термостат, бо тут місце отак, от, коли все зібрано. Ну і таке, приступаємо далі. Все, всім пока.